Неолітична революція. От уявіть собі, десятки тисяч років тому люди постійно кочували, полювали на мамонтів, збирали ягоди, ховалися від холодів. І раптом, раптом щось змінилося. Людина вперше зупинилась на одному місці. Вона не лише збирала, а й сама почала вирощувати рослини. Не лише полювала, а й приручала тварин. Це був справжній переворот. Це була неолітична революція. Саме тоді перші хлібороби з'явилися і скотарі. Поселення були з глиняними хатинками, а згодом і перші громади, які більше не належали від випадкових удач на полюванні. З цього моменту історія людства почала набирати нових обертів. Більше людей, більше їжі, більше ідей. А далі перші винаходи, обміни, конфлікти і навіть зародки цивілізації. Усе це почалось з простого зернятка. І так ми без цього і дожили до Тіктоку.